Ти хочеш поганятися, але на вулиці зима і сніг, то приходь до нас в seven Drive. В грудні місяці ми провели тайм-атак на складній машині Renault Clio Cup. І топ вісім пілотів, які поставили своє найкраще коло, сьогодні мають змогу зібратись і проїхати гонку на Mazda M X п'ять Cup на трасі Donington Park. Ви на каналі seven Drive. З вами я, Дмитро Малихін. Поїхали, я вам все покажу.
Speed it up, speed it up, speed it up, speed it up. Speed it up, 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 speed it up. Go faster, ayy. Go faster, ayy. Go faster, ayy. Go faster, ayy. Speed it up, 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 speed it up. Go faster.
Це Артем Макаров, це організатор всіх наших чемпіонатів, ну і просто чудова людина.
<laughs> Дуже дякую. Е, Всім привіт. Раді вас вітати на звітному відео. Да, дійсно, в нас е, закінчується така проба пера, я би сказав, е, seven Drive Time Attack Challenge. Я знаю, що Дмитро вам вже все розповів про нього е, більш ніж достатньо, але дійсно дуже цікавий формат змагань, е, тому що, ну, по-перше, ми всі симрейсери звикли, що ми сидимо по своїх е, кутках, так би мовити, е, і не знаємо один одного вживу, а це дуже крутий спосіб соціалізуватись, скажімо так, і нарешті побачити все ж таки цих симрейсерів, хто ж вони такі, е, чим вони дихають е, і чим вони дихають, власне.
Розкажи, чому ти обрав Renault Clio Cup? Всі, всі жаліються, кажуть, ну, ну це найгірша машина, яку можна було обрати.
<laughs> Ні, я не згоден. Це дійсно важкий автомобіль. Я м, ну, не буду з цим сперечатись, да, будемо відверті. Знову ж таки, як для початку, аби випробувати свої сили, як на мене, це все ж таки оптимальний автомобіль.
А сьогодні у нас Mazda M X п'ять, машина зовсім інша, машина набагато простіша, хоча вона і задньоприводна, але керувати її після Renault Clio – це прям задоволення.
А, ну і вона фанова. Давай будемо реалістами, що в нас у пілотів, власне, на вкат є всього-навсього півгодини.
Вона крута.
Вони прямо зараз практикуються, в них там ще залишилось десять хвилинок, десять дуже дорогоцінних хвилин. Тому, тому сам, власне, Mazda, тому що просто вкатитись
Далі у них буде квала десять хвилин і потім дві гонки. Гонка перша на двадцять хвилин, стандартна. По результатах квали їх розкинуть по, по стартовій решітці. Гонка друга цікава, у нас повністю е, так званий reverse grid, тобто той, хто приїхав перший е, в першій гонці, автоматично стає останнім, стартує останнім в другій гонці. І це додасть, звісно, е, трошки екшену, екшену, може навіть трешу трошки додасть.
екшону, екшону, е, трошки, да, да. <laughs>
От. Сімрейсери – це Такі трошки тут по своїх кутках такі е, інтроверти, скажімо так, дуже обережно.
Да, є таке, є таке.
І тут їх просто взяли і так кажуть: ідіть сюди. Будем їздити, будем їздити, ще знімати, ще отут світло і, і просто всі, всі умови.
Їдьте. Да, да. І все.
Да. Тут є постійні клієнти, є люди, яких ми от перший раз побачили тільки під час е, тайм-атаку. От, і мені, наприклад, дуже цікаво, бо є тут і реальний картингіст, це Ваня Ліщинський з команди «На руках», з якою ми співпрацюємо.
Їх навіть два.
Матвій Літвінов, да, це того, кого я знаю.
Да, також.
Є відомий всім Єгор Крутоголов, і він, до речі, дуже швидкий в сімрейсингу. Дуже швидкий. Тому для мене прям інтрига. Я не знаю, хто сьогодні переможе, але буде цікаво подивитись на результат.
М. Це буде цікаво подивитись, і ще з плюсів такого формату все ж таки, ну, офлайн, тобто в- ви можете прийняти участь, навіть якщо у вас, власне, немає обладнання. Е, Просто приходите до нас, ставите залікове коло, е, а потім приходите от на такий от фінал. Ну, чому би ні? Оці софіти, там всі справи, ну, ну це ж привабливо, будемо реалістами.
Да, а ще я забув сказати, що будуть же ж призи, як без них. Вийти з зони комфорту, з домашнього крісла, встати, від свого сітапу домашнього відірватися, сісти в е, наш і спробувати позмагатися в офлайн форматі.
Проходило жеребкування, і пілоти, по суті, ну, до останнього не знали, за яким же сетапом вони будуть е, їхати. Тобто навіть от е, хтось їде в нас на формульному сетапі, який, ну, взагалі, я думаю, в Україні я не знаю, в кого є. Ну, отак от, ну, там, да?
Я знаю, в кого є. Да.
Окей, одиниці, о, але вони є реально у одиниць.
Вони є, да. І дехто прям дуже любить, а дехто їх терпіти не може.
Тобто,
Все, все по-різному, і це теж додає такого свого інтриги, да.
так, так, так. Інтриги, інтриги, да. Але от далі е, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш е, Discord, Instagram, YouTube, і все будете знати з перших е, рук.
А в нас підходить до завершення практика. Скоро квала, тому пішли далі.
Тому що, е, ну, е, якщо пілот вже є на швидкому колі, будь ласка, контролюйте це. Е, Тому що ви будете заважати пілоту, який зараз на швидкому колі. Тому, будь ласка, виїзд з пітів дуже обережно.
Ігор там сам.
По-перше, поаплодуємо давайте самі собі.
А ну-ка.
Чудовий івент. Коротше, ми тут, ну, я не знаю, пілота, можливо, е, трошки заважали, стояли прям, ну, було реально дуже цікаво дивитись. Я не знаю, ви постійно в якомусь, е, як це правильно, е, потоці, да, так би мовити. І, ну, коротше, реально було дуже цікаво. Е, дякуємо всім, що прийшли і прийняли участь. Да?
Так, красавчики.
Ще раз. А, так, да, це загальний залік. Вже пі- ми підсумували обидві гонки і, власне, результати після двох гонок.
Що у нас по призам где?
Восьма позиція Роман Барашков. Є. Нічого страшного. Це е, як е, перший раз е, взагалі приймав участь в змаганнях. Да? Ну, насправді, блін, те, що ти пройшов топ вісім, це вже, ну, вже не всі пройшли.
<laughs> Да, це правда.
Да, тому є таке. Е, сьома позиція, а, е, ну і шість залікових балів. Е, сьома позиція і дванадцять залікових балів. Е, Артуль, Артур, вибачаюсь, Кульчевич. Да? Є, я старався, в мене завжди з цим проблема.
Другий раз в симуляторі.
О, хорош.
Другий раз.
Я взагалі перший.
Бо-
Ні, ні, сьогодні другий.
Е, Так, шоста позиція і вісімнадцять балів. Максим Літвінов.
Да.
П'ята позиція, двадцять залікових балів. Е, Микита Рубітва. Я вибачаюсь, знову ж таки, да.
Хорош.
Насправді чудовий результат, блін, я не знаю. Е, Але все ж таки четверта позиція і двадцять п'ять залікових балів. Е, Саша Аштаков. Я не знаю, чи вірно, я, я, я знову ж таки дуже-дуже вибачаюсь.
Остап.
І з результатом в двадцять сім балів третю позицію посідає Єгор Крутоголов.
Вау, как неожиданно! Yes!
Так, а я скажу, що для подіуму підготували призи. Це сертифікати на симулятори, це сертифікати на SkyMall Karting і EcoTrack. Тому, Єгор, тримай.
Дякую!
Вітаю. Вітаю. Так, поїхали далі.
Е, Далі йде друга позиція. Тут, блін, отут не буде вже накалу пристрастей. Е, Власне, людина, яка чудово себе проявила в нашому чемпіонаті, я сподіваюся, що не востаннє вона в онлайн-чемпіонаті, да.
В онлайн-чемпіонат.
Не востаннє вона брала участь там і, власне, в наших офлайн-івентах. Друга позиція, тридцять шість залікових балів, Матвій Літвінов.
Тримай. Дякую. Знову, знову. Він у нас все повигравав насправді. Сьогодні не перший, це дуже дивно. Це дуже дивно.
А хто ж перший? Власне, перша позиція, зібрав все, що міг. Домінік Хорошавін від світу реального картингу, Іван Ліщинський.
Так, держи. Красавчик.
Дякую.
Боротьбу. Дякую. Я буду, я буду працювати. Я буду підтягуватись.
Ну що, всім, всім дуже дякую. Ну що, Єгор, вітаю тебе з третім місцем.
Дякую.
От, ти отримав від нас маленькі подарунки. Але в мене питання, знаєш, до нас підходили, поки ви їхали, підходили ті, хто тебе не знають, і кажуть, ми думали, що це запрошений гість. А як він такий швидкий? <laughs> То скажи нам в двох словах взагалі, твої, так сказати, відносини з симрейсингом.
Sim Racing е, люблю і обожнюю е, вже багато років. Е, оце прийшов е, зі своїм кермом, е, щоб було як вдома, як е, домашні тапки одягнув.
Круто.
А у мене вже там четверте чи п'яте покоління рулів. Ти з- знаєш, що ти, ти встановлював одну з.
Я якраз знаю все, да. Треба, щоб ти їм розказав.
<laughs> Так, і е, м, дуже е, раніше багато е, грав, але е, зараз е, дуже рідко і чомусь одному стало нецікаво. І якраз ось те, що ви придумали такий захід, е, де можна в в одній кімнаті зібратися всім е, е, та м, провести гонку вже більш схожу на реальну, <laughs> е, коли всі разом. Це дуже круто. Це м, об'єднує, це м, е, робить спільноту, ком'юніті, е, яке може, яка повинна розростатися. І ми будемо над цим працювати, хочеш ти цього чи не хочеш.
Я хочу.
Але оце такі сертифікати повинні бути у мільйонів людей. Я так е, рахую. Тобто, м, я, не, я, до речі, не думав, е, не очікував, що я буду е, м, так високо. Третім приїхав, це круто. Е, Нервував нібито реальні е, перегони, е, і е, робив помилки, і знаю, над чим е, треба працювати. І треба працювати саме тут, на Seven Drive. Так що приходьте, будемо тренуватися.
Дякую тобі. Давай. Ну що, Матвій, вітаю тебе з другим місцем в нашому чемпіонаті офлайн.
Дякую, дякую.
Е, я тебе знаю досить давно. Ти в нас реально вигравав дуже багато всього. Сьогодні трошки не, не склалось, але нічого. Розкажи, будь ласка, твої відносини з сімрейсингом взагалі. Тобто те, що ти буваєш у нас, це окей, де ти ще тренуєшся, де виступаєш, в двох словах.
Ну, взагалі я вдома е, тренуюся, так, в мене є е, рік. Е, та взагалі я почав sim racing в двадцять першому році, е, і от зараз е, п'ятнадцять зараз, а, вже ж шістнадцять двадцять сьомого було.
Тобі скільки років вже? Ого, ну вітаю.
<laughs> Дякую. Е, ось е, почав sim racing в двадцять першому, зараз якось в двадцять другому розкрутився, от ця війна пішла і все.
Е, Зараз катаю от у ва- ваші е, seven Drive.
Так.
Потім хочу е, КМАК е, покатати, е, коли появиться нова база.
Ну. Угу.
І далі як піде.
Добре. Ну, я впевнений, що ми з тобою побачимо ще не раз тут. Як тобі такий формат взагалі?
Дуже класний, дуже. Це live взагалі класно.
Дуже радий тебе був бачити знову. Вітаю, пока.
Дякую, дякую.
Ми переходимо до переможця сьогоднішньої гонки. Це Іван Ліщинський. Вань, вітаю тебе.
Дякую.
А, слухай, ти відносно нещодавно в сімрейсингу.
Так.
А розкажи взагалі, чим займаєшся і як прийшов в сімрейсинг, як тобі взагалі з цим сімрейсингом живеться?
А, крута історія насам, насамперед. Я представляю команду «На руках». Я пілот команди «На руках». Це українська команда з картингу. А ми приймаємо участь у серії ес ве ес Ukraine. А в цьому році, у двадцять четвертому, будемо боротися за перемогу в цьому чемпіонаті. В сімрейсингу, якщо можна так взагалі сказати, ми з двадцять третього року. Ми познайомились з М-, з Дмитром і запропонували партнерські відносини між нашою командою та seven Drive.
Всього-навсього.
seven Drive погодились. А у нас, е, є домовленості, і в тому числі це, е, sim racing. Ми влаштовуємо, влаштовуємо тут офлайн-перегони разом з, зі своєю бандою з картингу.
Да, дуже круті.
І всі тим самим готуються до сезону, імпровлять свої водійські скіли. Це, я думаю, дуже крута історія.
А допомагає, знаєш, завжди вопрос, питання таке є, завжди є таке питання, чи допомагає сімрейсинг для реального картингу?
Максимально. У нас, е, є приклад. В цьому році, е, перемогу здобула команда, де, е, дуже іменитий сімрейсер України, е, приймав участь і їздив за цю команду. Стас Кулаков. Салют. Ми всі подивилися на Стаса і зрозуміли, що щоб зробити Стаса на треку, треба приїхати сюди, сісти за кермо і заімпровити свій скіл.
Круто! Дуже радий, що ти сьогодні був з нами. Приходьте ще.
Дякую, дякую. Дуже крутий івент. Дуже дякую.
Дякую тобі. Сьогоднішній івент закінчився. І сподіваюся, що вам сподобалось. Ми познайомили вас ближче з тим, чим живе український сімрейсинг, чим займаємось ми, seven Drive. Запрошуємо вас до нас на локацію в сім-центр Блокбастері в Києві. Запрошуємо вас на наші чемпіонати, які відбуваються як в сім-центрі тут, так і в онлайні. Для того, щоб не пропускати, підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на наш Instagram, там ви отримуєте всю інформацію про ті івенти, які відбуваються у нас. Чекаємо на вас!